Перетяжка з гладкою поверхнею під ваше лого. Розмір вушка 10 мм. Може доповнити образ як робочий елемент перетяжки на купальники, майки, сукні або як суто декоративний елемент на одяг. Декоративна перетяжка з рифленою текстурою для сміливих рішень на ваших моделях. Розмір вушка 10 мм. Підходить для бретелей в якості робочого елементу або ж декору. Вриваємось в новий рік змії підготовлені із трендовою перетяжкою змією, що має фактурне покриття під чешую. Розмір вушок на 10 мм. Поповнили нашу колекцію фурнітури для білизни новим гачком, що має широкі поля під нанесення вашого лого. Гачок має 10 розмір та доступен у трьох кольорах – золото, срібло та чорний нікель. Ця перетяжка стане ідеальним рішенням для ваших моделей з брендуванням, адже має широкі поля та виглядає неймовірно стильно, доступна у розмірі 10 та трьох гальванічних кольорах – золото, срібло та чорний нікель. Доповненням до гачка та перетяжки стане стильне кільце під нанесення лого у 10 розмірі. Пропонуємо вам варіант стильного та трендового продівного кінцевика із зжатою текстурою, що неодмінно підкреслить та доповнить вашу оригінальну модель. Завжди вдале рішення – лаконічний кінцевик під нанесення лого. Пропонуємо вам модель у трьох кольорах – золото, срібло та чорний нікель. Ідеальне рішення для зав'язок на купальник. Стильним рішенням може стати наша новинка у вигляді дроту, що може бути використаний по-різному в якості кінцевика або наборного декору. За вашими запитами ми створили довгоочікувану перетяжку у формі підкови з вушками по боках під тасьму 40 мм. Дуже стильна та лаконічна робоча деталь вашого образу. Представлена у трьох гальванічних кольорах – золото, срібло та чорний нікель. Ексклюзивний декор на бретель. Легкий та сучасний. Декор дозволить створити вам безліч неповторних образів. Матеріал декору бронза, що має антикорозійні властивості. Доповнить образи купальників, топів, суконь. Наша колекція поповнилась ще одним кулончиком під нанесення вашого логотипу. Декор має маленький розмір та виглядає дуже стильно та лаконічно. Він обов'язково стане родзинкою образу та чудово доповнить моделі білизни.
Must-have для будь-якого одягу – наш універсальний пришивний гачок, що доступний у трьох кольорах – золото, срібло та чорний нікель, та двох розмірах 18 та 23 мм. Чудове рішення для найпопулярніших корсетів у цьому сезоні.